Усім привіт, мої любі! Покажу отаку свою бідоську. Це Laelia rubescens. Так, посадка зовсім, можна сказати, свіжа. Я її отримала розкішна, налита була, все. Виявилося два кущики невеличких, але в горщику вона в мене зовсім не пішла. І вона відгноїла. Отут от зараз покажу. Був новий пагін, і вона його просто вигноїла, вичорнила. І я побачила, що корінці також гинуть. І зрозуміла, що посадка така не варіант. Треба її саджати більш сухо в моїх умовах з моїм поливом, як не дивно. І я її пересадила, оперше, на блок, і частину корінців, які все-таки звикли до субстрату, залишила в субстраті. Субстрат о, більш сухенький взяла, да, той, який я люблю. У мене так росте кілька моїх епідендрумів дуже вдало. От, тому я вирішила провернути такий фокус із цією красунею. Але, на жаль, коли вона дала тут новий пагін, він навіть в такій посадці теж вичорнив і згноїв новий рост, новий пагін. І тоді, ну, я вже вирішила, ти вже все одно таке морщене, незадоволене, пагони нові погноїло, давай-ка я тебе кину на блок. Бо з деякими іншими орхами на блоках в мене є досить позитивний досвід, хоча так, <laughs> блоки я собі дозволила не так давно, менше року. Та все ж, і дивіться, після того, як вона потрапила на блок, вона ростить мені один пагін і от дала трошки пізніше ще один. Тому подивлюся, як буде йти далі. Але, судячи з тієї динаміки, яка була, і з того, що я спостерігаю зараз, то їй все-таки на блоці зайшло у мене більше. Отаке <laughs> інколи буває. Дивно, але таки буває. <laughs> Я насправді дуже з цього здивована. Тож, отакий експеримент. Дуже подобається мені Laelia rubescens. Досить вона рідкісна, часто не зустрінеш, і гібриди з нею теж дуже-дуже гарні. От. Тож я сподіваюся, що вона в мене добряче таки розростеться, що знайшла я підхід. От, неочікувано, бо насправді завжди казала, <laughs> боже, десять років собі казала, що блоки то не моє. Виявилося, що насправді треба пробувати і не боятися. Отак от. А на цьому сьогодні все. Всім щиро вдячна за перегляд. Слава Україні і всім пока-пока.